Вісім продуктів, які дійсно впливають на твої гормони та зберігають твоє здоров'я. Поїхали! Перше. Це жирна риба, лосось, скумбрія, сардини, тому що вона містить омега-3 жирні кислоти, які знижують кортизол, гормон стресу, підтримують роботу твоєї щитовидної залози та підтримують чутливість клітин до інсуліну. Яйця як джерело холестерину. Так, саме з холестерину синтезуються твої статеві гормони, такі як прогестерон, тестостерон та естроген. Авокадо, тому що містить поліненасичені жирні кислоти, які допомагають балансувати естроген та підтримують роботу твоїх наднирників. Наступне – брокколі та інші хрестоцвітні, тому що містять індол-3-карбінол, який допомагає організму виводити надлишок естрогену. Насіння льону та кунжуту, тому що містять лігнани. Це такі рослинні сполуки, які регулюють рівень твого естрогену. Особливо корисні в ПМС темний шоколад. Підвищує серотонін та дофамін, може знижати кортизол, в результаті чого покращується наш настрій. Ягоди, тому що містять антиоксиданти, які можуть зменшувати запалення, яке може впливати на наш гормональний баланс. Ну і зірка цього списку – це складні вуглеводи, такі як батат, гречка, кіноа, паста твердих сортів пшениці, стабілізують інсулін, а інсулін взаємопов'язаний з кортизолом, лептином та тестостероном. А що у вас в раціоні є з цього списку?